Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах. Малі віком, дорослі духом. Діти першої київської адвентистської громади самостійно провели богослужіння. В Україні почав діяти закон про заборону реклами тютюну. Чи більше тепер захищені від згубного впливу українці? Малюки й підлітки співали, грали, проповідували, молилися. Все робили як дорослі, бо не менш побожні. Так у першій київській громаді адвентисти відзначили День Всесвітнього церковного дитячого служіння. Наскільки важлива ця перша практика, переконалися й наші кореспонденти.
Біблія говорить, Ісус Христос сказав своїм учням: «Пустіть дітей поклонитися мені». По цьому повелінню перша київська громада адвентистів сьомого дня вирішили приєднатися до Всесвітнього церковного дитячого служіння, яке проходить восени кожного року. Організатори заходу прагли підкреслити важливість участі дітей у служінні, а батькам розповісти про необхідність посвяти своїх чад Господу.
Сегодня день детского всемирного служения. И поэтому наши детки приняли сегодня участие в таком важном, первом их очень серьезном служении, потому что сегодня дети, как взрослые служители, смогли поучаствовать и в пении хора, в игре на музыкальных инструментах. Они также могли сделать сбор добровольных пожертвований, ну и, конечно же, поучаствовать в первой проповеди.
Батьки вірять, що ця подія стане першою сходинкою їхніх дітей до дорослого важливого служіння в майбутньому.
Мы верим, что это сеет в сердца детей важность в церкви, насколько это важно служить Богу, служить Его народу, а также помогает, ну, мы верим в то, что это будет сеять определенное зерна в их сердце, чтобы самому сблизиться с Иисусом.
Мы не собираемся менять ваш характер, ваши привычки, ваши взгляды на жизнь, но будем рады послужить Богу и вам.
Цікаво, що вже в такому юному віці самі дітлахи усвідомлюють серйозність та святість даного служіння. Пройшовши ретельну підготовку, вони приготували свої серця для Господа.
Сегодня наша община очень внимательно, очень трепетно приняла эту проповедь детскую. В зале так внимательно слушали, что даже никто не шелохнулся. И мы надеемся, что и для детей это тоже будет большим опытом.
Ну, для нас это большая радость, то, что мы можем послужить Богу. Он нам дает столько даров, мы очень часто, Он нас постоянно благословляет, и ну, надо его отблагодарить.
У небеса, там мене чекає радість і краса. Часу не марную, весело крокую, не змовкає пісня на вустах.
Это небо голубое, это солнце золотое. Кто создать ему два мог? Ну, конечно, только Бог.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А ось перша громада церкви адвентистів сьомого дня міста Сімферополя відзначила інше свято – своє сторіччя. На ювілей прибули гості з різних куточків Криму та України. Згадували, як віряни півострова загалом і пастори зокрема пережили великі випробування – війни, більшовицьку революцію і гоніння. Адже нерідко доводилося служити Господу, а то й жити нелегально. В роки перебудови ситуація поліпшилася. Велика євангельська програма 91-го поповнила громаду. Сьогодні в ній близько 500 членів. Вітали присутніх і представники влади, зокрема керівник відділу у справах релігії Міністерства культури автономії Олександр Селевко. У другої харківської громади історія коротша, їй лише 20 років. Утім, і їй є чим пишатися, передусім новим молитовним будинком і успіхами в місіонерській роботі. Чим ще більше знають наші журналісти.
20 років. Багато це чи мало, вирішили дізнатися ми і завітали до другої харківської громади, яка святкувала своє 20-річчя. На урочистому служінні згадували тамтешніх першопрохідців віри, історію будування молитвеного дому та місіонерську роботу церкви за часів її існування. Один з перших пасторів громади згадує про чисельність та молодіжний склад громади тих років.
Вторая община была самая многочисленная. Более 450 человек было членов церкви. В церковь влилось большое количество молодежи среднего возраста.
З вітальним словом до присутніх членів громади та гостей звернулися усі пастори, які звершували служіння протягом двох десятків років. Старожили церкви згадують, як до початку масових програм вони активно займалися євангелізмом.
Совершали мелкие программы, концерты, духовные концерты. Они именно были предназначены для того, чтобы людей привлечь именно внимание к Богу. Поэтому исполняли духовные песнопения во славу Божию. И многие люди, поскольку это было время, когда распался Союз, то люди мира сего интересовались, приходили, и многие из них стали христианами адвентистов седьмого дня.
Під час урочистого служіння всі разом згадували пройдений шлях, славили Бога у піснях та дякували йому за турботу. Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
В Україні набув чинності закон, який забороняє рекламу тютюну на телебаченні, радіо, у друкованих ЗМІ й мережі інтернет. Йдеться передусім про те, щоб уберегти від згубної звички дітей. Та як зробити це у світовому павутині, якщо в ньому може задекларувати своє повноліття навіть п'ятирічна дитина? Досить лише натиснути на кнопку «Так». Як у державі виконують закон про заборону реклами цигарок? Результати моніторингу оприлюднили громадські організації.
У тютюнових лавках України продовжують рекламувати цигарки попри закон про заборону реклами продажу тютюну, який війшов в дію 16 вересня цього року. За недотримання державного табу щодо стимулювання продажів тютюнових виробів, стягнення як для громадян, так і посадових осіб від 30 до 50 тисяч гривень. Та навіть такі суми для багатьох не перепона, кажуть представники антитютюнових громадських організацій.
Ця реклама зникла з кіосків, от, як приклад. Але з кіосків не зникли оці всі підсвітка і просування стимулювання продажу.
Закон передбачає появу на пачках цигарок фото, які демонструють наслідки тютюнопаління. Однак в місцях продажу ще не скрізь з'явилися упаковки нового зразка, а якщо вони і є, то самі продавці вміло прикривають їх старими малюнками. Виробники ж, у свою чергу, борються про скасування закону.
Хочу спроби повернути повністю закон назад і вернути рекламу в пунктах продажів в місця продажів.
Однак в багатьох столичних місцях продажу, як зазначають учасники моніторингу, реклама вже зникла.
В жодному з промоніторених мною особисто, моїми знайомими пунктів продажу, чи то кіоск, чи то супермаркет, чи якийсь міні-маркет, не побачили постеру, плакату, те, що ми могли бачити 2 місяці тому на кожному розі, у кожному кіоску та взагалі будь-де бачили ті гламурні обличчя, курити це кльово, курити це модно, давайте всі разом, всі ці промоутерські акції, там купуй пачку сигарет, другу отримай в подарунок або їдь до Парижу.
Остерігаємо, що ці плакати і підсвітки, які зараз ще дрібні, з часом будуть видозмінюватись в більш цинічні форми реклами. Ми будемо активно моніторити і писати скарги, і робити всі дії для того, щоб цього не допустити.
Ухильники ж закону будуть покарані, стверджує Андрій Скрипальський.
З кожного міста, де ми проводили моніторинг, буде направлена одна-дві, як мінімум, скарги, де порушення дуже чітке, і ми розуміємо, що ці скарги можуть слугувати прикладом відпрацювання механізму накладання штрафів.
Остаточний лад наведуть позапланові рейди Держспоживінспекції. Багато українців одобрюють даний закон, однак говорять, приймати його треба було ще раніше.
Мне кажется, это прекрасный закон, который нужно было ввести и значительно раньше, потому что, ну, нации нужно бороться за здоровый образ жизни, за новое поколение. Вот. И этот закон как раз будет способствовать этому.
Куріння взагалі-то вредне, не потрібно для здоров'я людини. Щоб не було тих намьоток, які знаходяться на пачках сигарет. Я знаю, як дуже добре, коли не куриш.
Закон покликаний зменшити кількість курців серед дітей і підлітків та знизити смертність, пов'язану з тютюнопалінням, адже за статистикою в Україні палить кожен четвертий. Але на цьому влада зупинятися не збирається. В грудні цього року набуде чинності закон про заборону паління в громадських місцях, в ресторанах, закладах культури, суспільному транспорті, ліфтах, під'їздах житлових будинків, на дитячих майданчиках тощо. До таких змін більшість пересічних громадян налаштовані позитивно.
Закон о запрете курения в общественных местах надо было принимать не сегодня, а гораздо раньше, потому что сначала у нас велась активная работа по завлечению населения в курение, особенно среди молодежи. Если посмотреть наши фильмы глазами аналитика, специалиста по анализу информации, видно, что это пропаганда алкоголизма и курения.
Да, я считаю, очень правильно. Чому, скажіть, будь ласка? Ну, зачем? Я считаю, это вообще какой-то пережиток прошлого.
Коли буває, поспішаєш на роботу, вийдеш з метро на вулицю, все-таки хотілося б дихнути більш свіжим повітрям, а не тоді, коли йде поперед тебе людина, яка курить цигарку, і ти, виходить, дихаєш не свіжим повітрям, а дихаєш цим димом.
Та є й ті, хто проти цієї заборони.
Запрещать людям то их право, на что они претендуют, на что они имеют право, категорически нельзя. То есть мы тем самым еще больше запретный плод сладок. Признано психологами и признано врачами то, что курение успокаивает человека, то есть ограждает от каких-то более жестких поступков, там драки еще.
З такою думкою погоджуються не всі.
Вот передо мной один у вас тут выступал товарищ и говорил, что курение дает некоторые позитивные эффекты. Медицина таких случаев не знает. На самом деле курение однозначно дает только отрицательные эффекты, причем иногда очень тяжелые. А курильщики должны понимать, что не у них должны спрашивать разрешение те, кто не курит, а они должны понимать, что нельзя мешать людям жить.
І дійсно, аби поважали вас, поважайте вибір іншої людини бути здоровим. Збережіть націю. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Безпритульний чоловік врятував життя немовляті, яке народилося з пуповиною, обмотаною навколо шиї. Подружжя Мейсонів поверталося додому в той час, як у жінки несподівано почалися пологи на четвертому тижні раніше. Налякана пара припаркувалася на стоянці вантажівок і зателефонувала в службу порятунку, але немовля народилося швидше, ніж приїхала швидка. Помітивши, що дитина не дихає, жінка почала кричати. Саме тоді, за словами подружжя, до них підійшов бродяга на ім'я Гаррі Вільсон. Спокійно взяв телефон, вислухав диспетчера служби порятунку і став виконувати його інструкції. Він звільнив шию немовляти від пуповини і став розтирати спинку дівчинки до тих пір, поки вона не почала дихати. Цієї ночі він був нашим ангелом, заявили ЗМІ щасливі батьки.
У Хорватії священник продав землю, що належить церкві, і зник з мільйоном євро. Шимей Німац продав 40 тисяч квадратних метрів землі в селі Башкополе, отримав гроші в банку і залишив церкву на призволяще. Наразі ніхто не знає, де знаходиться священник, повідомляють ЗМІ. Жителі села Башкополе здивовані подібною інформацією і досі не вірять, що їх священник продав землю, що належала місцевій церкві, та втік з чималою сумою. Євангельська лютеранська церква Святого Івана в місті Херфорд стала центром пересувної виставки «Біблія і сучасне мистецтво», де можна побачити 124 роботи понад 90 художників, фотографів і скульпторів з Німеччини, Швейцарії, Австрії, Бельгії та Індонезії. Діапазон представлених на виставці робіт широкий – від малюнків масляного та акрилового живопису і графіки до фотографій і скульптур. Деякі роботи є класичними ілюстраціями до Біблії, інші лише побічно пов'язані з текстом Святого Письма. Виставка «Біблія і сучасне мистецтво» буде показана також у Штутгарті, Гамбурзі та Берліні. У листопаді в столиці України планується офіційно відкрити перший в країні притулок для неповнолітніх мам. Згідно зі статистикою, в Україні лише минулого року понад 150 дівчаток-підлітків стали матерями. В даній благодійній установі неповнолітні вагітні та дівчатка з дітьми можуть отримати житло, харчування, медичну і психологічну допомогу. В кінці осені до нас надійдуть 12 молодих мам з новонародженими, але вже зараз багато дівчат дзвонять та задають питання, розповідає завідувачка притулком Сніжана Шпак, який знаходиться в Оболонському районі міста Києва. У Києві в конференц-залі Духовного управління мусульман України пройшла міжнародна конференція на тему «Ісламська релігійна освіта в світських суспільствах». Організаторами заходу стали Віденський та Ісламські університети, а також Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова. Конференція пройшла за підтримки Міністерства закордонних справ Австрії. У форумі взяли участь представники більше ніж 20 країн Європи, Близького Сходу, Центральної Азії та Кавказу. У ході культурної події обговорювали проблеми та перспективи ісламської освіти в країнах-учасниках.
Якщо вам виповнилося 10 років, можете сміливо вступати до клубу слідопитів, яких лише в Дніпровському регіоні церкви адвентистів сьомого дня, а саме Полтавській, Кіровоградській та Черкаській областях – 14. Дбають передусім про фізичний, інтелектуальний та духовний розвиток. Як сказала співачка Оксана Козунь, Збройні сили України захищають нашу державу, а слідопити – істини Божі.
Як весело, енергійно і з користю провести час, нам розповіли слідопити Східно-Дніпровської конференції, які зібралися у Дніпропетровську на щорічну атестацію клубів. З нами поділилися, на що спрямована програма даного заходу, а також наскільки вона дієва.
Мы ежегодно проводим такую встречу. Аттестационная программа «Лучший клуб года», на которой ребята могут показать свои достижения, успехи, развитие, которые произошли в течение целого года. Ну и основная цель – это общение ребят, перепосвящение и, естественно, рост. Потому что благодаря этой программе я могу сказать, 5 лет назад, когда мы ее запустили, В нашей конференции было всего лишь 6 клубов, сейчас их 27.
Кожен клуб мав змогу представити себе за допомогою фотопрезентацій та сценок. Самі ж юні слідопити поділилися мріями про своє майбутнє служіння.
Мне бы хотелось быть учителем субботней школы у маленьких деток. Люблю им там всякие поделочки давать, чтобы они занимались на уроке, там какие-нибудь раскраски христианские.
Учасники мали змогу провірити свої інтелектуальні здібності та вміння орієнтуватися на місцевості. Також відбулося посвячення в слідопити 14 осіб, і двоє супутників захистили звання мастера-провідника. Вони розповіли нам, наскільки це було складно.
Сегодня меня посвятили в мастер-проводника. Во-первых, были занятия для специальной подготовки. Нам пастора читали лекции. Для этого, естественно, надо было прочитать Библию, ну и много других важных условий. Писал экзамен, я его сдавал устно.
Цей захід не мав вікових обмежень. На ньому були присутні цілі родини слідопитів. А про те, наскільки важливу роль грає слідопитський клуб в формуванні життєвих цінностей, нам розповіла старожила клубу.
За 18 лет у нас уже было три выпуска, и сейчас мы сделали четвертый набор ребят. Выпускные ребята, которые уже выпустились, из них вышли и пресвитера, и старший диакон, и молодежные руководители разных уровней. Хочу сказать, что служение потрясающее, это практическое руководство, это практическое христианство. Оно помогает не только как возрастать духовно, но также и эти знания, которые мы приобретаем на занятии, применять в свою жизнь.
В суботу ввечері всі дружньо запустили ліхтарики. Неділя ж розпочалась квестом по місту, після чого всіх чекало нагородження кращого слідопита, визначення кращого клубу та керівника. Всі роз'їхалися після насиченого концерту, забираючи з собою не тільки позитивні емоції, а й корисні подарунки. Анна Капуста, Віталій Бегас, Вісті Надії.
Будьте як діти, помічайте прекрасне в простому. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!